Можливо, я хотів би трошки зупинитися на тому, що сказав наш попередній гость. Я думаю, що те, що ви сказали про цю пропозицію президента Путіна, я думаю, що цей саміт був найкращою відповіді на таку так звану пропозицію. Це колективне зобов'язання учасників е, працювати над забезпеченням тералового миру в Україні. І країни, які зібралися в Швейцарії. Демонструють, який це був успіх знов так Дуже багато що сказано про країни півдня, але давайте зосередимося на успіхах дипломатії за останній місяць. І перше, про це згадав посол Великої Британії. це підписання безпекової угоди. в лютому, А зараз майже всі країни Великої Сімки плюс багато інших країн. Зробили те, що було розпочато в лютому. І в червні, який місяць був в Нормандії, я згадую оголошення, яке зробив в цей момент президент Макрон. Підготовка солдатів, новий винищувач Міраж 2000 який Франція готова передати Україні, потім виділення нової позики на відбудову. Берлін, успіх конференції збудови, про що вже сказали. Велика сімка, домовленість. Мейджер, що то великої позики, використання процентів. Це не легко було досягти таких домовленостей, але колективно ми це зробили, і я думаю, що ми мусимо зосереджуватись на успіхах. І які великі, і, і останні на це було Ці, цікаво. Я тут замість цього. Посла, тому що зараз він на засіданні Ваймарського трикутника з міністрами з Польщі і Німеччини і Франції. Ну, Франція через вибори посол представляє І тобто що це щоб це був останній поштовх для того, щоб Затвердити тут цю домовленість so we міжнародної конференції про Україну. The, the, the Але це you know, було зроблено раніше. Навіть the, the is, uh, це не було you know, навіть well, uh, метою візиту. So, це було досягнуто again, ще до візиту. Uh, знов таки це великий Ukraine успіх and, uh, для України. We, we І ми uh, очевидно мусимо на цьому зосередитись.